Національна служба здоров'я України оновила вимоги до дванадцяти пакетів програми медичних гарантій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З нами на зв'язку зараз пані Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України. Вітаю вас, пані Наталія, в студії Українського радіо і в нашому ефірі.
Вітаю.
Вже нагадаємо, що програма медичних гарантій – це перелік медичних послуг, які держава гарантує пацієнту безоплатно. Скористатися ним може кожен громадянин України, а також особи, прирівняні до громадянства. Нагадайте також нам, що потрібно, аби отримати доступ до безоплатних послуг медичних.
Да, насправді Національна служба здоров'я України закуповує для українців весь спектр медичних послуг, починаючи від первинної медичної допомоги, екстрена, це карети швидкої, які в ургентному стані, в складному, в складному стані довозять українців до медичного закладу, і спеціалізовану медичну допомогу та реабілітацію послуги. Якщо говорити про те, що необхідно, то насамперед кожному українцю необхідно пам'ятати, що ви маєте право обрати свого сімейного лікаря або терапевта, або педіатра для того, щоб отримувати повний весь спектр послуг по первинній медичній допомозі, і для цього вам необхідно укласти декларацію з сімейним лікарем. Відповідно, якщо вам необхідна вже спеціалізована медична допомога, то відповідно лікуючий лікар або сімейний лікар надає електронне направлення на ту медичну послугу, яка необхідна пацієнтові для того, щоб отримати цю послугу. Аналогічно і з послугами реабілітації, чи в стаціонарних, чи в амбулаторних випадках. Якщо ж у українця стається інфаркт або інсульт, або інша якась, наприклад, травма внаслідок надзвичайної ситуації, внаслідок військових обстрілів, це вже ургентний випадок. Тут карета швидкої медичної допомоги довезе в лікарню по маршруту, яка законтрактована відповідно на послуги інсульт або інфаркт, або на хірургічні послуги безкоштовно, бо за це теж заплатила Національна служба здоров'я України. І весь спектр послуг, які стосуються при наданні такої допомоги, вони теж оплачені.
Угу.
Окрім того, ми закуповуємо послуги пологів, ми закуповуємо послуги неонатальної допомоги, онкоскринінгів, про що теж важливо пам'ятати сьогодні українцям, тому що ми відкладаємо турботу про своє здоров'я на потім. Загалом цього року ми закуповуємо таких послуг на сто п'ятдесят дев'ять мільярдів бюджетних коштів. В тому числі в ці кошти входять і кошти, які ми сплачуємо за трансплантацію органів або стовбурових клітин, і також нова послуга, яка з'явилася у дві тисячі двадцять четвертому році, це послуга штучного запліднення, тому що всі ми розуміємо, яка демографічна ситуація в країні, але одночасно з цим у нас є українські родини, які бажають стати батьками і поповнити нашу велику українську сім'ю новими українцями.
І ця послуга також безкоштовна?
Ця послуга також безкоштовна для тих, відповідно, осіб, які визначила відповідна медична комісія і дала направлення для того, щоб отримати цю послугу у закладах, законтрактованих з Національною службою здоров'я України.
Що ж тепер має змінитися у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ми завчасно почали готуватися до змін у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що коли ми закуповуємо послуги, ми виставляємо певні вимоги до надавачів, до медичних закладів, які стосуються, наприклад, наявності необхідних кадрів, необхідної спеціалізації саме працівників медичних, наявність медичного обладнання, обсяг відповідної медичної допомоги. Тому вперше в цьому році ми почали уже в травні місяці оприлюднювати такі вимоги до надавачів для того, щоб вони могли готуватися відповідно до контрактування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо говорити про наші плани, то суттєво обсяг допомоги, який ми будемо закуповувати, він не зміниться, але будуть певні уточнення.
Угу.
До прикладу, я готова на сьогодні говорити про те, що ми дещо змінимо підходи до закупівлі послуг первинної медичної допомоги, тому що ми хочемо об'єднати декілька напрямків допомоги. Наприклад, у нас зараз є окрема послуга супровід і лікування пацієнтів з туберкульозом на первинному рівні. Вона війде в первинну медичну допомогу, ця послуга. І також дуже актуальним стала послуга, яку ми розвивали впродовж останніх двох років, це супровід та лікування дорослих та дітей з, псих-, з психічними розладами на первинці. Ви знаєте, що багато лікарів сімейних отримали спеціальні знання і навички, і для них це вже стане звичною послугою у дві тисячі двадцять п'ятому році. Окремо в дві тисячі двадцять п'ятому році ми дещо уточнимо по пакетах онкоскринінгів для того, щоб вони запрацювали більш ефективно.
Угу.
Для нас важливий зворотній зв'язок від пацієнтів для, до лікарів, тому що ми спостерігаємо, що багато наших українських жінок роблять мамографію, але потім з мамографією не потрапляють до онколога або до сімейного лікаря і вже в більш занедбаному стані з'являються на лікування, коли хворіють на рак молочних залозів. Також ми уточнимо дещо по послугах хірургії, тому що в нас, ви знаєте, що країна в війні, вона завжди має достатньо багато складної травми, яка пов'язана і з необхідністю втручатися нейрохірургам, яка пов'язана з складними травмами внаслідок, відповідно, травми кісток, так, і інших речей, опіків.
Так, так.
І тут ми, ми б хотіли розвивати саме вартість таких послуг, тому що розуміємо, що маємо, наш тариф має повністю задовільняти, відповідно, ті заклади, які надають і покривати їхні витрати.
Загалом ми також вважаємо, що ми будемо переглядати амбулаторний пакет, тобто це похід нас з вами до вузьких спеціалістів поліклінічні відділення, давайте так для українців більш зрозуміло. Наразі ми сплачуємо за кожну консультацію, за лабораторні дослідження. Ми б хотіли дещо змінити підхід для того, щоб більш раціонально використовувати і кошти, і одночасно покривати всі витрати, які несуть українці і медичні заклади при отриманні таких послуг. Надалі в дві тисячі двадцять п'ятому році для українців залишиться й доступ до лікування онко, поза онконапрямками. А я хотіла б нагадати, що тут і хіміотерапія за окремим пакетом ми закуповуємо, і онкогематологія, лікування, і радіологічні, відповідно, напрямок.
Угу.
Єдине, що тут ми все ж таки ведемо більш детальний діалог з онкоцентрами, щоб вони максимально дотримувались умов договору і щоб ця допомога була безоплатною, тому що держава оплачує її величезні кошти щороку, і це мають відчувати українці.
А скажіть, будь ласка, ви вже назвали один фактор зміни, вочевидь, в наданні послуг безоплатних державою медичних – це фактор війни, країна в війні. А загалом, чи зменшилися запити на оці безоплатні послуги? Адже ми знаємо, що значна кількість населення виїхала з України. Чи в цьому сенсі нічого не змінилося?
Так, ви задали дуже хороше питання, за яке я вам дякую, але нам треба подивитися в корінь питання. Хто ці особи, які виїхали з України, чи зменшилась кількість осіб, які мають саме хронічні захворювання, а це здебільшого люди більш похилого віку, так, і вони, вони залишилися в країні, і вони потребують медичної допомоги, і вони потребують медичної допомоги вже за результатом двох таких величезних викликів для нашої держави.
Угу.
Це ковід, коли ми всі відкладали турботу про своє здоров'я, тому що дещо було, вважали, що небезпечно ходити так під час ковіду в медичні заклади для того, щоб зробити там якийсь е, чекап, так, або піти до лікаря. І це все накопичилось тому, що ми бачимо, що зростають хронічні захворювання, а також психологічне навантаження під час війни, вони не сприяють тому, що українців стає здоров'ям краще. І сюди ж додаються в медичну систему навантаження, яке стосується, відповідно, травми війни. Ну, насправді, нам треба всім добре розуміти, що війна, вона не проходить без навантаження на медичну систему, так? Тому що в нас захисники і захисниці, які розпочинають свій шлях з госпіталь, з військових госпіталів, так, вони в цивільній системі охорони здоров'я, безумовно, мають теж великий обсяг надання медичних послуг. І це дуже складні операції, це ре-, довготривала реабілітація, яка теж має оплачуватися державою.
і яка має спр-, е, відповідно е, покриватися в повному обсязі для того, щоб ці люди не несли витрат зі своєї кишені. Е, Загалом те, що ми спостерігаємо, вже дев'ять мільйонів українців цьогоріч скористалися програмою медичних гарантій за різними напрямками. І, е, це десь відповідає даним і в тому числі за дві тисячі двадцять третій рік, якщо брати однаковий проміжок часу.
Угу.
Тому ми спостерігаємо і далі с-, е, за системою, і безумовно, що коли ми будемо готувати бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, для нас важливо врахувати все те навантаження, всі послуги в-, для того, щоб фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік покривало, е, ці, е, виклики.
А наскільки вже ваше планування бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сенсі надання оцих безоплатних послуг державою буде корелюватися відповідно до кількості зруйнованих чи тих, що залишилися на окупованих територіях медичних закладів?
А ми наразі маємо таку кореляцію в бюджеті у дві тисячі двадцять четвертому році, тому що, е, якщо говорити про, е, людей, які отримували допомогу з первинної медичної допомоги на цих територіях і не переуклали, а, е, в статусі внутрішньо переміщених осіб переїхали в, на більш безпечніші місця і не переуклали декларацію або в релокованих закладах, або в закладах, які працюють, то ми не сплачуємо, е, за такими деклараціями. А також, е, безумовно, що ми бачимо по системі контрактування, що так зменшилася значна кількість надавачів в Донецькій, в Луганській, Запорізькій, Херсонській областях. І на сьогоднішній день, е, заклади в дві тисячі двадцять четвертому році, заклади, які перебувають на території тимчасово окупованих, на жаль, і були не релоковані, ми не здійснюємо оплати. При цьому ми розуміємо, що ситуація змінюється щоденно, на жаль, так?
Угу.
І ми розуміємо, що в нас є заклади, які ще знаходяться на території активних бойових дій, наприклад, а, всі заклади міста Харкова, які кожного дня обстрілюють рашисти. І ми розуміємо, що, наприклад, е, в Харкові зараз значно менше населення, ніж було до воєнного періоду, але при цьому заклади залишаються е, з людьми, продовжують надавати допомогу, тому механізми фінансування і закупівлі медичних послуг в таких закладах, е, здійснюємо, здійснюємо за окремим механізмом для того, щоб мати можливість, е, фінансову, е, щоб ці заклади не потрапили в фінансові, фінансове скрутне становище і залишалися поруч з пацієнтами.
Я хотіла ще запитати, ви сказали отаку річ важливу. В умовах війни люди здійснюють чекап, тобто, ну, щорічний плановий аналіз. Чи справді люди почали дбати в цьому сенсі про своє здоров'я і от свідомо планово проходити медичні аналізи, тому що вони, наскільки я знаю, також здійснюються абсолютно безоплатно. Більше того, у лікарів з'явилися ще і додаткові якісь речі, які безоплатно надаються пацієнту, там різноманітний посуд, якщо так можна сказати, контейнери для аналізів, і ще там різні, ну, піпеточки, пробірочки, все це я бачила на власні очі, все це безкоштовно. Наскільки люди в час війни цим користуються в цивільному житті, і це ще також закладено буде в бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року?
Ми в дві тисячі двадцять четвертому році вперше ввели при здійсненні оплат на, за первинною медичною допомогою, тому що за саме чекапами з, насамперед необхідно звертатися до свого сімейного лікаря. Ми вперше ввели такий індикатор, який оцінює, як працюють сімейні лікарі з групами ризику е, пацієнтів. Так, це люди з хронічними захворюваннями, діабет, серцево-судинні захворювання, це також онкоскринінги.
Угу.
І ми помітили, що така наша політика, вона дещо змінила структуру надання первинної медичної допомоги. Тому що якщо в минулому році за такими профілактичними, так, консультаціями і чекапами до нас звертали, це було лише в топ, в топ п'ять третє місце позицію займали ці огляди, то вже у дві тисячі двадцять четвертому році ми бачимо, що фактично після е, такого звернення, як за, з кашлем, так, е, пацієнти до лікаря сімейного, вони найчастіше після цього звертаються саме за профілактичними оглядами. Що це може бути?
Угу.
Це і вимірювання рівня цукру в крові, це і вимірювання тиску, так, це і кардіограма, це і загальний аналіз крові.
Так.
Тобто це те, що необхідно за протоколом, відповідно до п'ятсот четвертого наказу Міністерства охорони здоров'я, все, що необхідно надати людям з хронічними захворюваннями, які перебувають у групі ризику. Ми спостерігаємо, що люди через введення цього коефіцієнту сімейні лікарі почали частіше запрошувати відповідно своїх пацієнтів. Це, це добре, тому що в нас є українська культура така ще, про те, що ми зазвичай не надто переймаємося своїм здоров'ям, особливо коли в нас і так є багато клопотів, так, турбот е, наразі в суспільстві, і ми завжди відкладаємо цю турботу про здоров'я десь на потім.
Угу.
Тому те, що сімейний лікар звернеться до вас і надасть вам відповідне направлення на мамографію, якщо ви жінка там за п'ятдесят років, так, або сімейний лікар попросить вас прийти, щоб виміряти тиск, так, і зробити. Я б закликала українців, щоб вони не нехтували такою пропозицією, тим більше, що за неї не потрібно додатково платити.
Ви ж, мабуть, більш-менш передбачаєте, яким буде бюджет, то чи дозволить, на вашу думку, фінансування у наступному році в повному озі, обсязі підтримувати оці зміни і надавати всі послуги, які ви от щойно перелічили в нашій програмі?
Я б хотіла зазначити, що Національна служба здоров'я України зараз активно працює з аналізом даних в електронній системі охорони здоров'я і з тими доведеними цифрами Міністерства фінансів щодо бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і, безумовно, а також з надавачами для того, щоб оновити калькуляцію окремих тарифів, тому що ми вважаємо, що зміни, ті, які є зараз, ми бачимо в системі охорони здоров'я, стосовно того, що в нас є значно більше складних випадків для лікування, в нас нам потрібні інтервенції певні для того, щоб запобігти там, відповідно значного зростання хронічних захворювань, вони потребуватимуть більшого бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому наразі ми готуємося до цього і готуємося не виключно очікуючи того дня, коли буде прийнято бюджет, а готуючи фахові підтвердження на основі даних, підтвердження на основі даних надавачів, відповідно пропозиції до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. І я дуже сподіваюся, що система охорони здоров'я, життя і здоров'я людей, вона залишиться і надалі в пріоритеті уряду і Верховної Ради України.
Дякую вам за роз'яснення. Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України, була в ефірі Українського радіо. Ми говорили про те, що Національна служба здоров'я України якраз оновила вимоги до дванадцяти пакетів програми медичних гарантій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як бачимо, основні гарантії будуть збережені, як запевнила наша гостя.